Говорив про Херсон, про те, що Херсон тримає оборону. Сьогодні це, напевно, найбільш напружена точка на карті України, особливо той південний кордон, перешийок із Кримом, щоб звідти не отримати той самий кримський сценарій. І ми пропонуємо ці ідеї, які ми напрацювали, ну, вони не є обов'язковими там для виконання, щоб брали під козирьок. Ми самі розуміємо, що ми самі ж їх і будемо виконувати. Але на ваш розгляд і на ваш розсуд, що ми можемо зробити на рівні наших майданів? Перше. Запропонувати домовленість про суспільну згоду. Це те, про що казав учора із Запоріжжя пан Богдан. Тобто пропонувати різним суспільним групам знаходити точки взаємодії перед небезпекою зовнішньої агресії. Не шукати, у чому ми різні, а об'єднуватися навколо спільного майбутнього України. Вічними цінностями є наша незалежна Україна і її непорушні кордони. Пропонувати вести діалог влади і громадянського суспільства, діалог між Сходом, Заходом, Півднем і діалог усередині своїх між майданів, антимайданів і так далі. Розуміти, що в нас є спільна загроза. Друге. Зведений список всеукраїнський люстраційний. Про це вже говорили, про це казав люстраційний комітет. Він дуже потрібен, він необхідний, щоб не мігрували ці ж злочинці з одного округу, з одної області в іншу. І ми пропонуємо до цього люстраційного списку включити порушників декларації суспільної згоди, ось яку ми рекомендуємо напрацювати і укласти. Третє. Роз'яснення відмінностей між ідеєю федералізації та ідеєю децентралізації. Децентралізація як розширення повноважень місцевих громад, органів місцевого самоврядування при збереженні унітарної форми державного устрою України. Натомість федералізація загрожує нам небезпекою дестабілізації і, як приклад, подавати кримський сценарій. Ось вам типовий приклад федералізації. Це що зараз в Криму відбувається, заблоковані банкомати, бандитизм, зелені чоловічки і навіть освіта, унеможливлення пройти ЗНО нашим випускникам, вступити до вишів тощо. Це реальні ось такі пункти, які принесла нам оця федералізація. Четверте. Організація євроуніверситетів. Ці євроуніверситети, вони існують, але в такому розрізненому вигляді. Зокрема, потужний євроуніверситет працював у Києві під час мирного Майдану. На сьогодні він якось відтіснився, його треба повернути на кожен Майдан.
Це дуже важливо, оскільки набрати людей, які готові бути членами експертної, виїзної, такої мобільної групи, які могли б їздити по наших майданах, обмінюватися досвідом, говорити про ці самі проблеми децентралізації, про розвиток громадянського суспільства, про формулу успіху на кожній з територій, потім історичний і політичний аналіз ну, тих самих Криму, Новоросії так званої і таке інше. Для цього потрібно залучити науковців, експертів для розвінчення сепаратистських настроїв, особливо на півдні України, в Херсоні, Миколаєві, Одесі, Запоріжжі і так далі. Також ці євроуніверситети повинні роз'яснювати людям наші переваги від вступу в ЄС, від угоди, оце прийняття асоціації з ЄС, яка відбулася 21 числа. Про це люди дуже мало знають і дуже мало розуміють, про що власне йдеться. Те ж саме про НАТО. Чому нам необхідно НАТО? Ну, сьогодні вже прозріння настає. І нам потрібно на євроуніверситетах про це пояснювати. І щоб це робили компетентні люди, які б були представниками там економічного, політичного, юридичного та інших середовищ і роз'яснювали це. Я готовий особисто взятися за укладання такого списку, але, звісно, потрібно нам координувати наші зусилля на всіх майданах, і щоб ми, кожен на своєму майдані, склали такий список викладачів, науковців, дослідників, публічних людей, які готові їздити, і Євромайдан організують ці поїздки. Наступне, те, що ми обговорювали, це п'яте, допомога військовим і Нацгвардії. Ну, це не тільки збір коштів, зрозуміло, добровольці, моральна підтримка, ці листи воїнам, але також звернутися кожному Євромайдану, звернутися до органів своєї місцевої влади із пропозицією або навіть з вимогою надати, виділити місця для проживання у муніципальних готелях, гуртожитках сім'ям військовослужбовців, щоб вони не ставали заручниками на окупованій території, а також біженцям, які не можуть перебувати і переслідуються на території Криму та півдня України, якщо таке трапляється. Шосте, створення громадянської варти. Ну, це так звані дружинники, які б інформували громадян, ну, щось на кшталт гарячої лінії, куди можна звернутися у разі там, нападу або в разі загрози по захисту. Такі пропозиції. Дякую за увагу. Все.
Дякую. Запитання, зауваження.
Немає? Дякую. Прошу.
В мене пропозиція ось доручити пану.
Я. Ну,
А ви мені сказали прошу чи ні? Пропозиція доручити координувати ось, якщо.
Євроуніверситет. Ну я ж сам.